Джуді Муді, книга перша точно найгірша подія. Починався нестерпний для Джуді день, день, коли її смердючий братик, який продавав метеоритний пил разом із класом, їхав у Вашингтон оглядати білий дім. Виявилося, що мама з татом також їдуть, а вона, Джуді Муді, мусить лишатися вдома і закінчувати колаж про мене. На ньому все ще лишалося кілька незаповнених плям. Мабуть, мій мозок десь протікає, сказала Джуді батькам. Я ніяк не можу придумати ще одну цікаву річ для колажу. Джуді опустилася на диван у вітальні, як здута кулька. Цікаві речі могли б зі мною трапитися у Вашингтоні, пробурчала вона. Сонечко, ти ж знаєш, що ця поїздка для другокласників, нагадала мама. Ах, усе, що сказала Джуді. Можливо, ми повернемося пізно, сказав тато, ти можеш піти після школи до роки, закінчити разом свої колажі. Вам буде весело, підхопила мама. Окрім того, ти ж ідеш на шкільне зібрання з нагоди тижня чищення зубів? Як вона могла забути про це? Ще одна причина бути набурмосеного стінг прогулюватиметься президентським палацом, а їй тиснутимуть руку пан зуб та пані Щітка. Стінк зайшов у вітальню, замотаний у скатертину з білими та червоними смужками. Здавалося, що він тільки на спікніка. Що це? запитала Джуді. Це костюм для мого проєкту Ти і прапор. Я американський прапор. Стінку, передбачалося, що ти розповідатимеш про те, що прапор означає для тебе, а не будеш прапором. Для мене це означає, що я і є прапор. А що це в тебе на голові? Капелюх, бачиш, кожна зірка це окремий штат, як і на прапорі. Тут усі 48. Знаєш що? У Сполучених Штатах 50 штатів стінку? Ні, я рахував, я викреслював їх на карті. Порахуй ще раз, сказала Джуді, можливо, ти забув Гаваї та Аляску. Ти думаєш, президент помітить? Стінку, звісно, президент помітить. Добре, добре, я приклею ще дві. Кожен другокласник пише вірш про прапор, чи малює малюнок ти і прапор, а мій брат людина прапор. А що не так? Ти схожий на вкриту блискітками мумію і ходиш, як банан. Це все. Я побачу кімнату, де все зроблено з золота, навіть штори та покривала. Хізер Стронг казала, що лампа у Білому домі з діамантів. Хізер Стронг Бреше не було вибору. Джуді мусила переробити свій колаж. День народження Френка більше не був найгіршою подією її життя. Френк Перл їв клестер, бо бився об заклад, і він дав їй баночку з під дитячого харчування з шістьма бурахами і мухою для щелеп. Не побачити президента своєї власної країни, безумовно. Це було найгіршою подією у її житті. Уся її сім'я, навіть її брат, людина-прапор, їхала у Вашингтон, в той час, як вона, Джуді Муді, лишалася слухати промови балакучого зуба.